Питання американської допомоги Україні зараз фактично висить на волосинці. Принаймні виступ Володимира Зеленського перед Сенатом США з невідомих причин зірвався, а сама допомога не ухвалена, і велике питання, чи вона буде ухвалена до Різдва. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на мій канал і долучайтеся до числа спонсорів каналу. А також підтримуйте на Patreoni. Отже, чим ближче до Різдва та Нового року, тим ситуація з американською допомогою стає напруженішою. У США затягується шатдаун, а жертвою цього та е, інших міжпартійних е, американських баталій, баталій американська допомога е, Україні відкладається. Е, американський е, керманич Байден намагається її ув'язати з допомогою, з допомогою Ізраїлю та будівництвом стіни на мексиканському кордоні. Олії у вогонь е, під, підлила, як я вже казав, нещодавня відмова Зеленського від виступу на онлайн-брифінгу перед американськими сенаторами. Отже, як, як би це можна було оцінити актуальний стан речей? Тобто, що зараз відбувається в Америці з допомогою Україні?
Причина відсутності допомоги Україні лежить на поверхні. Це самовбивча передвиборча суперечка республіканців і демократів, які не можуть поступитися один одному і навіть в дрібницях. І ситуація з одного боку не виглядає там зовсім критичною, оскільки, по-перше, провал голосування вчорашнього, ну це він носив процедурний характер. В Сенаті треба шістдесят голосів для того, щоб питання було включено в порядок денний і почалося розглядатися. Це можна робити скільки завгодно разів. І ще тиждень є в цьому році, і вже останній варіант після Нового року, там Конгрес приступає і Сенат до роботи, здається, після п'ятнадцятого січня, там можна робити ще одну спробу. Але це, з другого боку, ми, ми опинилися в ситуації близькій до критичної, оскільки навіть якщо припустити, що якась домовленість між Конгрес, всередині Сенату і Конгресу буде досягнута, і рішення по Україні буде прийнято, бо про це всі говорять, про це обидві палати говорять, і лідери республіканців і демократів про це говорять, що вони підтримують Україну, ну то перші гроші в Україну поступлять в кращому випадку, якщо не на початку лютого, то може навіть і в кінці лютого. Тобто ми вже є приречені на сьогодні, перші два місяці наступного року жити без прямої бюджетної підтримки С Ш А. Тобто не буде грошей у бюджет України і, швидше за все, не буде грошей на воєнні поставки. І це, звичайно, для України в кращому випадку, якщо дивитися на українську, на російсько-українську війну, в кращому випадку ми вже мусимо рахувати на те, що, дай Боже, нам протриматися в обороні протягом зими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Я думаю, що взагалі я вважав, що тільки в українському парламенті можливі такі дурниці і таке самовбивче бадання, як ми спостерігаємо зараз у С Ш А, але я помилився. Виявляється, внутріпартійна боротьба, заручником якого стала Україна, в Сполучених Штатах Америки, ну, дійшла фактично до абсурду. І це означає, значить, якщо ця боротьба не буде якимось чином розв'язана компромісом, ну, то це, мабуть, на глобальному рівні може означати, що підважується саме лідерство Америки в світі, в демократичному світі, зокрема, і в глобальних процесах взагалі. Бо якщо американці не можуть собі дати ради, як знайти компроміс між допомогою Україні, Ізраїлю, Тайваню і побудовою стіни на кордоні з Мексикою, ну, то я вже думаю, що це свідчить, свідчить про серйозну кризу демократії в самих Сполучених Штатах Америки.
Добре, <clears throat> добре, Тарасе, це американські причини. А українські, чи нема тут українських причин? От, зокрема, цей відмінений виступ Зеленського перед Сенатом. Це пішло в плюс чи в мінус?
Ну, чесно кажучи, я і сам був заскочений е, тим фактом, як подали медіа, що українська сторона сама скасувала виступ Зеленського в режимі онлайн на слуханнях в Сенаті і, на, і перед Конгресом. Е, те, що мені вдалося дізнатися, ну, через свою комунікацію з людьми, які трошки більше знають, ніж я, основною причиною послужило те, що Зеленському порадили, що його виступ не буде мати ніякого значення, що суперечка між демократами і республіканцями дійшла до такого клінчу, що його виступ тільки роздратує частину республіканців. А інші сказали, що демократи, а ініціаторами виступу Зеленського в Сенаті були сенатори-демократи.
Що сенатори-демократи хотіли використати виступ Зеленського для того, щоб продавити допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню без пакету з стіною, з фінансуванням стіни на кордоні з Мексикою. Е, моя точка зору полягала в тому, що виступати треба було. Навіть ми не знаємо, дав би цей виступ якийсь результат, не дав би, але гірше від цього би не стало. І позиція президента України, який просить гроші для своєї країни, завжди б викликала повагу і була б до певної степені моральним осудом міжпартійним чварам в Сполучених Штатах. Однак, мабуть, в силу величезного перенавантаження, величезної втоми, до певної степені і образи на Сполучені Штати Америки за це затягування, ну, Зеленський прийняв таке трошки, може, мені здається, частково емоційне рішення. Бо можна було знайти компроміс. Можна було не скасовувати свій виступ, а, наприклад, запропонувати його перенести. Бо основна причина є не в Зеленському, основна причина є сварка демократів і республіканців. І вийшло так, що не суперечка республіканців і демократів зробила неможливим виступ Зеленського, а сам Зеленський, тобто українська сторона відмовилася виступати. Оце, мені здається, політично є не зовсім вірно. Можна було знайти різні компромісні формули, в тому числі, наприклад, от я себе ставлю на, на місце президента України, і в мене є можливість виступити перед Конгресом і Сенатом. Я думаю, є, де, було декілька хороших варіантів обійти тему стіни. Наприклад, попросивши допомогу для воюючих демократій, якими є Україна, Ізраїль, Тайвань, сказати, що я як президент України розумію занепокоєність Америки нелегальною міграцією в, в свою країну. Але я вважаю, що ви є наймудріші конгресмени і сенатори в світі, ви найстаріша демократія. Ви точно знайдете вихід з цієї ситуації і е, забезпечите спокій Америки в такому чутливому для вас питанні. І все, і вийшов ти з проблеми. І в даному випадку зараз частина політикуму в Сполучених Штатах Америки може почати спекулювати на цьому питанні, що от у Зеленського був шанс виступити, а він цим шансом не скористався. І тепер ми, представники громадянського суспільства, повинні думати, яким чином тепер на своєму рівні, від імені, як, як представники українського суспільства, українського народу, можливо, тепер нам треба буде звертатися до кожного конгресмена персонально, до кожного сенатора і говорити, що це не українська влада вас просить, це вас просить український народ, який воює за цінності Заходу і цінності демократії з російським агресором.
Ну, я от просто перед нашою розмовою дивився інтерв'ю Юрія Луценка, е, і от він е, е, говорить досить подібну річ, що фактично тим самим е, е, американські політики сказали, ну якщо це не потрібно Зеленському, то нам це нащо? Але е, є ще інша думка, е, яку я теж читав, що, що Зеленський, він є, даруй на слові, але поганий оратор, попри своє акторське минуле. І він є дуже непереконливий, особливо коли виступає, скажімо, без папірця. А там буде, власне, виступати без папірця, ще й англійською мовою, можливо. А чи е, можна таку, це теж брати до уваги?
Ну, з точки зору Юрія Луценка, я, мабуть, би погодився. Я думаю, що логіка в цьому є. З другим твердженням я не погоджуюся. Зеленський є добрий оратор, в тому числі і англійською мовою. Його виступ планувався онлайн, а не наживо. Він міг спокійно читати з папірця. І якщо ми пригадаємо попередній дві тисячі двадцять другий рік, в нього було десятки блискучих виступів перед тим же Конгресом С Ш А, парламентами європейських країн. Він напряму звертався до народів Європейського Союзу. В цьому питанні, я думаю, що він би точно підібрав потрібні слова для того, щоб, ну, скажімо, як навіть так скажу, вдарити на емоцію е, законодавців Сполучених Штатів Америки. І тому питання відмова від виступу, ну, є політично, швидше за все, неправильною. Треба було принаймні перенести. Треба було сказати, що я розумію, ми, ми, Україна, розуміємо всю складність дебатів між е, партійних в Сполучених Штатах Америки, і тому, зважаючи на цю обставину, Україна звертається з пропозицією, з проханням до Сенату і Конгресу С Ш А е, знайти інший час для звернення президента України до законодавців Сполучених Штатів Америки. І це було би значно сильніше і значно більш доросліше, ніж е, скасування свого виступу.
Тарасе, ну ти сказав, що в кращому разі кошти надійдуть у лютому, чи на початку, чи в кінці, вже не суть важливо. <clears throat> Це означає, що як мінімум ну, три місяці, тому що грудень тільки почався, а потім січень і лютий, можливо, до кінця, нам треба буде якось жити і воювати.
Це можливо, якщо є запас. Ну, на три-чотири місяці, так? А Україна має такий запас, на твою думку?
Ну, до, до того, що Україна від Америки не отримає в січні і лютому фінансової допомоги, треба вже ставитися як до доконаного факту. І тому є тільки декілька варіантів. Треба в такому разі перекритися допомогою від Європейського Союзу і е, кредитами Міжнародного валютного фонду. Іншого варіанту попросту немає. Україна не має власних ресурсів. Нагадаю, що український бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік сформульо-, сформований в розмірі три трильйона гривень. З них половина – це внутрішні доходи України, а друга половина – це є допомога Заходу. І це означає, що іншого варіанту, ніж перекритися на перші два місяці Європейським Союзом, джей сім, там Японія і інші, чи кредитами Міжнародного валютного фонду, чи Світового банку попросту не буде. Це я веду мову про прямі гроші в бюджет на соціальні і економічні потреби. А що стосується військової допомоги, то ми тут опинилися взагалі в ситуації близькій, близькій до катастрофічної, тому що основна військова допомога надходила якраз від Сполучених Штатів Америки. І ми можемо опинитися в ситуації, коли нам просто не буде вистачати самого необхідного для того, щоб тримати оборону на фронті. Ми ж тримаємо стратегічну оборону на фронті. Це ж очевидний факт. І тому я сподіваюся, що українська сторона, ну, не є заскочена зненацька оцими дебатами в Сполучених Штатах Америки. Це прогнозувалося ще і в, і в вересні, і в жовтні. І якщо український уряд і український президент добре порахували таку сумну перспективу, то перекритися е, питанням нехватки військової допомоги можна тільки нарощенням власного військового виробництва. Я не знаю точних цифр, вони є засекречені. Але думаю, що в дві тисячі двадцять третьому році українська оборонна промисловість налагодила хоча б випуск деяких видів озброєнь. Ну, зокрема, там мінометних мін, артилерійських снарядів, гаубиць, бронетехніки. Це є швидше за все у двадцять четвертому році опора на власне воєнне виробництво може стати взагалі основою нашого виживання воєнного. Якщо українська влада е, упустила і двадцять третій рік в цьому питанні, ну то, вибачте, в міру наростання президентської кампанії в Штатах ми можемо опинитися перед тим, що нам нічим воювати буде. І зараз відчувається великий дефіцит.
Європейський Союз не виконав своєї обіцянки надати Україні в дві тисячі двадцять третьому році один мільйон артилерійських снарядів. А тепер вони говорять, що навряд чи вони це виконають навіть і в першому кварталі двадцять четвертого року. Ну так країну тоді, напевно, треба переводити на воєнні рейки. Треба тоді всю промисловість і всі бюджетні і небюджетні ресурси скеровувати на розміщення воєнних замовлень, робити патрони, снаряди, гармати і так далі і тому подібне. Ну, те, що можна робити. І оце, я вважаю, є напрямком державної політики. Тобто формула чи лозунг, чи, якщо хочете, головна мета двадцять четвертого року для України має е, пройти під е, ідеєю перевести країну на воєнні рейки. Всю економіку перевести на воєнні рейки. Розмістити максимальну кількість замовлень на державних і приватних підприємствах, які здатні виробляти хоч що-небудь з озброєнь. Можливо, на порядку денному стоїть е, створення Міністерства озброєнь за зразком Сполучених Штатів Америки в Другій світовій війні. Можливо, треба замість теперішнього уряду Шмигаля створити уряд національної єдності чи національної довіри. Можливо, йдеться про те, щоб зобов'язати рішенням парламенту всі комерційні банки видавати воєнні кредити під нуль процентів річних. Починати кредитувати будь-яке воєнне виробництво і будь-якого виробника, який візьметься за вироблення бодай якого-небудь озброєння. Ось що треба зараз робити, а не чекати з моря погоди, коли помиряться республіканці і демократи Сполучених Штатів Америки.
Тарас, а чи можливий такий варіант, що Америка взагалі зупинить е, допомогу Україні в цій ситуації?
Взагалі не зупинить. Але факт той, що ця допомога буде зменшена, швидше за все є суворою реальністю. Я беру тільки той період до е, вступу на посаду нового президента Сполучених Штатів Америки, а це аж січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Думаю, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого року наш максимум – це е, рішення Конгресу схвалити запит адміністрації Байдена, де передбачено там шістдесят з копійками мільярдів доларів для України в двадцять четвертому році. Швидше всього, ця сума може бути і меншою, тому що торги між республіканцями і демократами можуть привести до того, що ця цифра може бути меншою. І так само треба розуміти, що це не всі гроші, які підуть в Україну. Значна частина таких тих грошей піде американським компаніям, які вироблять зброю для України. Ну, але зброя в Україну прийде. Тобто тренд двадцять четвертого року в міру наростання виборчих перегонів в Сполучених Штатах Америки а в них стартують перші праймеріс, якщо я не помиляюсь, відразу після Нового року, відразу, то тренд в нас допомоги від США буде йти на зменшення. І дай Бог, щоб це зменшення не було дуже, дуже таким, таким вагомим.
Тарас, а знову ж таки, цей уряд національної єдності. А, а які шанси? Тому що я наразі бачу, що про це в основному більше говорять ті, хто є в опозиції або не, або не при владі.
Та шанси є на сьогодні невеликі по тій простій причині, що Зеленський, так я бачу, категорично проти. Його, видно, влаштовує кишеньковий уряд Шмигаля, яким керує Єрмак. І останній факт з абсолютно, ну, дивовижним чи диким невипущенням Порошенка за кордон показує, що Зеленський попросту не готовий домовлятися з патріотичною опозицією, до якої належить Європейська солідарність, кінець кінців. Там можемо не любити Порошенка, ну, але в питанні захисту України, ну, він, напевно, стоїть на правильних позиціях. І якщо би він поїхав за кордон, то він, напевно, там би не Зеленського парафінив, а працював би над виділенням допомоги для України. От і це, і Зеленський, мені здається, попросту не розуміє на даному моменті, що розширення відповідальності і включення в уряд всіх, і як парламентських, так і позапарламентських середовищ і політичних сил, які це посилює можливості України. І це робить відповідальність і більшою, і шанси збільшує наші на втримання ситуації. А враження таке, що він все більше і більше, ну, починає себе бачити як в обложеній фортеці, що тільки одна адміністрація його воює з Росією, а всі інші тільки хочуть палки в колеса вставляти. Ну, це глибоко помилкова точка зору, це неправильно так робити. Закінчиться війна, будемо розбиратися з політикою. А під час війни, я вже не беру там приклад Ізраїлю, але навіть сам факт, коли ти пропонуєш е, опозиційним до себе політичним силам війти в уряд і розділити відповідальність за долю країни, має колосальне об'єднуюче значення для суспільства. Там незалежно той міністр без портфеля чи з портфелем, що він там, яку він там е, велику роботу зробить. Але самі, сама пропозиція президента України провідним політичним силам, українським силам, не, не всім, а українським силам, не йдеться про О Пе Зе Же чи Бойка, Вона би для суспільства послужила сигналом на об'єднання. Так само, як і просто ну, простий, простий жест по, по, поданої руки головнокомандуючому Збройних сил Залужному відразу би зняв питання імовірного конфлікту між президентом України і командуючим Збройними силами. І чому президент Зеленський не робить таких самоочевидних, простих речей, ну, для мене на сьогодні є колосальною загадкою. Колосальною.
Але е, тоді інше, що Зеленський не тільки е, виходить проти уряду національної єдності, а й, ну, він цього не говорить, але його клевретка Безугла а, затіває війну із Залужним, домагаючись його зміщення і взагалі, ну, висуваючи якісь, ну, малореальні ем, ідеї. От.
Ну, розумієте, ну, до, до цієї депутатки є, по-перше, питання, ну, такого психічного характеру. Там не зовсім все в порядку з головою, я це прямо говорю. Ну, а той факт, що ця людина, ну, керована Єрмаком, ну, це секрет, секрет Полішинеля, то зрозуміло, що вона це не робить по своїй ініціативі. І чому, отримавши реакцію українського суспільства, який не хоче конфлікту між президентом і головкомом, який в цьому конфлікті швидше всього стане на стороні головнокомандуюча Збройних сил і армії як такої, чому Єрмак не зупиняє таких, як За, За, Заугла, таких, як Арахамія і багатьох інших? Оце є питання, яке вже межує, ну, з прямим шкідництвом. Ну, ви ж побачили, що суспільство не хоче цієї сварки. Ну, ви повинні розуміти, що в умовах війни внутрішній розривний конфлікт в Україні може нас похоронити на віки вічні. І ви далі не зупиняєте деяких, вибачте за слово, корисних ідіотів, які продовжують займатися словесними дурницями. Це вже є питання, про яке треба говорити в повний голос. Я вважаю, що всі це повинні робити. Тут нема чого загортати в якісь обгорточки. Там, де президент робив корисні для країни справи і робить, ми його завжди підтримаємо. Но там, де він починає робити помилки, про це треба голосно кричати. І ці помилки треба виправляти, поки ще не пізно.
А ще не пізно, чи вже, можливо...
Ще не пізно. Ще точно не пізно. Е, протиріччя і різні там точки зору не досягли ще зараз такого рівня, коли не можна знайти компроміс. Я просто ще раз можу назвати тільки, як історик, В українській історії щонайменше чотирьох останніх століть головною причиною наших поразок в національній боротьбі і втрати держави була не зовнішня агресія, а внутрішні розривні сили, які або інспіровувалися зверху, або українці самі між собою почали самовбивчу війну, а зовнішні сили тільки підігрівали це. Але основна є причина – це внутрішні розривні сили. Ми маємо національну хворобу в цьому питанні. Ми не можемо ніколи справитися в, з внутрішніми, з внутрішніми бійками між собою. Те, що зараз ми спостерігаємо, це все ми вже бачили в своїй історії. Зрештою, та, та історія нас має трохи навчити. Тому мій заклик там до президента Зеленського в першу чергу, до головкома Залужного, до всіх політичних сил. Треба зупинити будь-які, будь-які, підкреслюю, розмови на тему конфлікту між воєнними і політиками, на тему мови, на тему справедливої чи несправедливої мобілізації і так далі і тому подібне, які появляються в українському інформпросторі і які активно розганяють російські спецслужби, щоб розірвати нас зсередини, щоб нас поділити на дві, на три, на п'ять частин, щоб нас стикнути лобами, і тоді вони зайдуть не тільки в Київ, росіяни, вони зайдуть у Львів і зупиняться на Чопі. Ось про що має думати президент України, а не про те, які рейтинги зараз має він, Залужний, Кличко там чи хтось інший з політиків.
Так. Тобто, тобто є все ж таки загроза російського успі... успішного наступу. Зараз.
Є така загроза. Є така загроза, бо ми можемо, ми можемо отримати певну паузу в американській військовій допомозі, і може нам не вдатися погасити внутрішні конфлікти, які почали виникати в Україні цієї осені. Тобто півтора року війни ми трималися з максимальною консолідацією. Но після того, як український контрнаступ, до речі, дуже сильно розпіарений через так званий єдиний телемарафон, не досяг свого успіху, після того, як Зеленському закінчилися аплодисменти на Заході, восени цього року почали проступати перші паростки нашої трагічної національної хвороби, жертися між собою, виясняти між собою, хто правий, хто винуватий, шукати ворогів поміж себе. Це почалося цієї осені. І це треба за будь-яку ціну зупинити зараз. Зупинити всім українським суспільством. Це можна ще зробити. І тоді ми переживемо цю темну чорну полосу, і весною там чи літом наступного року у нас може відкритися нове вікно можливостей для воєнних перемог.
Так. Тарас, я дякую тобі за цю, за це інтерв'ю. Це дійсно дуже цікаво, дуже змістовно, тому що ситуація, направду, є критична і, на жаль, поки що, поки що е, якоїсь, е, якогось фіналу з неї не видно, ну, фіналу позитивного, звичайно. А якщо ж е, іншим е, е, глядачам було, е, було цікавим це інтерв'ю, обов'язково е, напишіть свою думку, що ви думаєте про це. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.